Ще одна модна тенденція останніх років – це об'єднання кухні і вітальні. Цей прийом дозволяє розширити зону відпочинку і отримати простору кухню. Про достоїнства і недоліки такого планування мова піде нижче, що важливо знати для облаштування комфортного стильного інтер'єру і як отримати великий і ефектний простір. Переваги і недоліки суміщеної кухні з вітальнею. Незаперечною перевагою кухні вітальні є її масштаб, велике відкрите приміщення, як правило. Стандартні приміщення для кухні не володіють потрібними розмірами і формою і доводиться підлаштовуватися під те, що є. При відкритому плануванні ви можете дозволити собі проявити фантазію і виконати свої давні мрії, наприклад, мийку під вікно або робочий функціональний острів. Ви вже не обмежені пропорціями приміщення і можна розмістити, наприклад, радіусну кухню або кухню з незвичайною барною стійкою. Серед недоліків найвагомішим є запах їжі. Хороша витяжка, особливо якщо їй користуватися, вирішить цю проблему. Звертайте увагу на потужність витяжки, а якщо ви вирішили вивести її в повітропровід, то заздалегідь дізнайтеся про його працездатності. Так само варто звернути увагу на віддаленість витяжки від плити, можливо, доведеться вбудувати в повітропровід додатковий мотор для збільшення тяги витяжки. Ще один мінус випливає з плюса. Вам доведеться готувати прилюдно. Не всі це люблять, але тут, як то кажуть, доведеться вибирати або бути разом з сім'єю і друзями, або готувати в окремому відведеному для цього приміщенні. З іншими мінусами відкритої кухні можна легко впоратися при грамотному її проектуванні. Про це і піде мова нижче. Планування суміщеного приміщення. Якщо ви володар маленького приміщення під кухню, то зробити кухню більше допоможе перепланування, про що варто подумати, узгодження перенесення стін, труб. Подбайте про це заздалегідь, дізнайтеся, які стіни можна прибрати, отримайте відповідні документи та дозволи до складання дизайн-проекту. Будь-яка кухня, велика чи маленька, вимагає грамотної розстановки меблів. Пам'ятайте про робочому трикутнику, тобто відстань між плитою, раковиною і холодильником не повинно перевищувати метра півтора, інакше в процесі готування ви будете витрачати далеко не зайві сили і час, намотуючи кола по кухні. Зонування. Якщо у вас трапляються гості, навряд чи їх обрадує перспектива спати на кухні. Варто подбати заздалегідь, як відокремити приватну зону, можливо подумати про розсувних перегородках. До речі, розставляти всі меблі в одну лінію зовсім не обов'язково, немає й нічого нуднішого, ніж пересуватися по одній лінії. Тим більше зараз, в наш технологічний дизайнерський вік, коли стільки вже придумано і розроблено спеціально для вас. Не бійтеся експериментувати і знайдіть з усього втіленого, що подобається особисто вам. Радіусні кухні, кухні з островом, кухні перетікають в стелажі, кухні-трансформери, які ховаються за розсувними дверцятами. Коли приходять гості, що з цього підходить вам особисто. І не забудьте, звичайно, Продумати містку зону зберігання для посуду і побутової техніки. Оскільки простір відкрите, можливо, ви захочете щось приховати від очей гостей. Дизайн інтер'єру. Тут варто подумати про кольори, матеріали та форми. Цемент, розчароване дерево, метал, кераміка, дзеркальний глянець або оксамитові матові. Тенденція останніх років – екологічність. І справа зовсім не в тому, що для створення інтер'єру кухні використовується все більше природних матеріалів – дерева, граніту, мармуру. Екологічний дизайн підхопив і другу тенденцію останніх років екологічної свідомості. Якщо для вас важливо не завдавати шкоди природі, не брати участь у вирубці лісів, то передові розробки в області матеріалів спеціально для вас. Сучасні матеріали пройшли перевірку на устойчивість до стирання, до перепадів температур і вологості, але головне іспитання на безпеку. Вони імітують природні поверхні каменю або сустареного дерева, передаючи його текстуру і кольору. Коли ви визначилися з квітами і фактурами, варто подумати і формі майбутньої кухні, приміщення квадратної форми. Для початку складіть план приміщення, на якому чітко розмежувати функції, зона відпочинку, прийому і готування їжі. Подивіться, де розташовуються вікна, кухня найбільше потребує природного освітлення, не ховайте її в темний куток. Квадратному приміщенню підійде кутова і радіусна кухня з барною стійкою, але не подібна або лінійна від стіни до стіни. Плюс квадратного приміщення в тому, що його можна розбити на кілька квадратів, кожному з яких затишно розміститься своя зона, площа кімнати прямокутна. У прямокутному приміщенні кухні вітальні прекрасно поміститься пряма, кутова, подібна кухня з островом. Головне, про що варто пам'ятати при плануванні інтер'єру, не перевантажувати його громісткою, об'ємною, масивними меблями. Затишку додасть обідній стіл круглої або овальної форми. Варіанти зонування кольором, світлом, оздоблювальними матеріалами, меблями. Найлегший спосіб зберегти простір кухні вітальні і трансформувати приміщення під будь-яку ситуацію – це зонування за допомогою розсувних перегородок. Перегородка може бути скляною, щоб пропускати світло, дерев'яною і навіть металевою, в залежності від дизайну інтер'єру. Добре з функцією зонування справляються і стелажі, легкі повітряні конструкції не тільки розмежовують простір, але і є системою зберігання. Другий, менш радикальний варіант – зонування кольором. Так як площа приміщення досить велика, гра кольором і фактурами додасть композиції жвавості, такий інтер'єр хочеться розглядати, ексклюзивні шпалери, яскраві акценти дозволять пограти з обсягами і формою. Зонувати приміщення можна і за допомогою матеріалів, покриття підлоги може бути різних кольорів і фактур. Для кухні предпочтителен керамограніт або плитка, для вітальні можна передбачити паркет або ламінат. І, звичайно, не забуваємо про світло, саме він буде створювати настрій в приміщенні.
Заздалегідь продумайте світлові сценарії. Подумайте, де буде розташовуватися вбудовані світильники, що буде над обіднім столом, люстра або світильники, чи потрібен торшер у вітальні світло, як і колір. В потрібний момент дозволить приховати те, що ви не хочете показувати, або навпаки показати те, що ви хочете підкреслити. Зробити це можна, наприклад, повісивши незвичайну люстру над дизайнерським обіднім столом або стильним диваном. Вибір стилю для кухні вітальні. Стиль має значення – сучасна чи класична. Ці два основних напрямки постійно конкурують між собою. Класичні кухні сьогодні тільки цитують історичні інтер'єри, вони легко інтегруються в житлове середовище. Класичний інтер'єр. Нестаріюча класика підійде для теплих сімейних посиденьок. Класичну кухню виготовляють з дерева або фарбують в колір стін, виділяючи гіпсові карнизи і фризи на стелі і стінах. Ретельно підбирають аксесуари і сервізи, які виставляються в засклених шафах. Хай-тек і мінімалізм. Кухня в сучасній стилістиці вимагає більшої відповідальності. В ній все повинно бути продумано до найдрібніших деталей, щоб дотримати чистоту ліній, але одночасно і функціональність. У сучасній кухні виконуються з бетону, металу, мармуру, дерева і навіть скла, бувають як відкритими в індустріальному стилі, так і повністю закритими, зливаючись зі стінами, напрямок лофт, лаковане або грубе необроблене дерево, алюміній і метал з порошковим напиленням. Кухні лофт нагадують творчий робочий простір для життя, для майстер-класів, воркшопів, семінарів і дружніх домашніх дискусій навколо кулінарного мистецтва. Стиль прованс. Легкий прованс подарує атмосферу затишку, створить відчуття заміського будинку. Найчастіше використовуються природні матеріали і безліч рослинності. Стиль уникає вишуканих меблів і складних геометричних форм. Його перевага в красивих деталях, напрямок арт деко. Наймодніше і актуальний напрямок в дизайні, розкіш і функціональність, елегантність і шик прекрасно вписуються в сучасний ритм життя. Це інтер'єр екстракласа, де кожна річ говорить про достаток її власника, оздоблення, стіни, стеля, підлога, залежно від обраного стилю підбираються і матеріали зараз в моді кольору, натуральні матеріали і фактури. Природні у вітальня може стати полем для творчості, стіни з фактурними шпалерами або забарвлення різних кольорів, декоративна штукатурка і цегла. Все це додасть інтер'єру динамічність і індивідуальність. Подумайте, як це буде поєднуватися з підлогою і стелею, наливна підлога, плитка, мармур, паркет, ламінат, яким буде стеля. Можливо, для кухні, суміщеної з вітальнею, підійде натяжна стеля, щоб приховати труби і комунікації, підбір і розстановка меблів. Напишіть список з усіх предметів, які ви б хотіли мати, а потім подумайте, чи так вони вам потрібні, наприклад, визначитися, чи треба взагалі купувати обідній стіл або у вашому випадку можна обійтися барною стійкою, Чи потрібно буфет або сервірувальний стіл, як буде оформлена зона відпочинку, чи потрібні крісла або банкетки, або буде досить розкішного кутового дивана. Виходячи з роздумів, ви прийдете до оптимальної розстановці меблів. Вікна в суміщеному інтер'єрі. Оформлення вікон, текстиль вносить в інтер'єр певний затишок. Важкі оксамитові штори додадуть приміщенню солідності або будуть яскравим колірним акцентом. Втім, у вітальні ви можете собі дозволити експерименти, припустимо, встановити на одне з вікон екран для домашнього кінотеатру. На обкладинці дизайн-проект Ірини Крашеніннікової.